Емоції позитивні, ми виграли цю ігру. Вона була нелегкою, команда нав'язала нам хорошу боротьбу. Вони, можна сказати, що вони оборонялися більшість і було важко пройти їх ззаді, але я радий, що команда виграла. Три очки ми е, заробили, тому тільки позитивні емоції. Не можу сказати, що ми налаштовувалися не на комбінаційну ігру. Ми знали, е, що ми маємо робити, притримуватися своїх е, планів, тому ми знали, що суперник буде грати в е, такий більш простий футбол. Тому я рахую, що ми не програли їм в боротьбі, і за рахунок того було мало моментів біля наших воріт, і свій момент ми знайшли, забили. Тому так. Зараз у нас буде час чуть-чуть завтра відновитися, потім віддихнути, і це буде на позитивних емоціях після перемоги. Того я думаю, що це поможе нам, підійме наш дух, і ми будемо готуватись далі.
Враження позитивні. Саме головне, що команда здобула сьогодні три залікові бали. Такий був у нас місяць тяжкий. Е, Потім е, вер- повернулись знову до тренувального процесу е, між е, збірними і працювали е, над цими компонентами. І сьогодні, е, слава Богу, у нас е, вийшов е, результат.
Джокер Задерака вийшов, побачив, забив. Прокоментуй цей гол, згадай його.
А, Та що тут згадувати? Е, Денис Кузик побачив моє вривання, е, віддав передачу, я вже вийшов сам на сам. І так е, вийшло, в ближній вугол пробив. І добре, що вийшло забити м'яч, переможний м'яч. І е, саме головне, що ми здобули ці три залікові бали і тепер рухаємось далі.
Було емоційне святкування, можна сказати, трохи розрядив, так, е, такий камінь з душі впав.
Так, е, слухайте, дуже давно не грав. е, Не було ігрової практики, зараз е, е, отримав е, свої хвилини і добре, що вийшло забити ще переможний м'яч.
Стадіон «Лівий берег» можна назвати для тебе фартовим?
Е, та напевно, так, так. Е, не напевно, а точно <laughs> фартовий.
Скажи, ця перемога і для тебе особисто, і для команди психологічно дасть поштовх вперед і, можливо, ось цей психологічний тягар зніметь з колективу?
Е, так, звісно, тому що багато критики було і після Єврокубків, і е, наші болівальники висловлювали своє невдоволення, але то нормальна практика, є конструктивна критика, яку ми приймаємо, є трохи неконструктивна, але ми всю критику сприймаємо е, і Е, В принципі, працюємо завжди, вдосконалюємось. Е, Так що маю надію, що ця перемога додасть нам впевненості, сил в собі і далі будемо рухатись тільки до перемог.
Я дуже дякую команді. Команда сьогодні старалась, сьогодні було багато боротьби. Ми її не програли. Нам тренера говорила, що це команда бойова. Вони тільки вийшли в прем'єр-лігу, вони будуть боротися, багато буде забросів верхової боротьби. Ми це знали, ми до цього готувалися і так, нам дещо не вийшло спочатку, а потім ми взяли м'яч під контроль, їх виснажили, і до, до кінцівки матчу ми змогли забити, і я дуже радий.
Е, Як ти вбачаєш, в чому причина м, невеличкої кількості моментів і е, особливо ударів у площину воріт суперників?
Ну, це можна подивитися по турнірній таблиці, у них не, не так і багато пропущених. Це дуже хороша команда, в, в, в захисті вона обороняється. Вони програли тільки одну гру з, з рахунком три нуль, а всі остальні матчі вони пропускали по, по одному голу із тим же Шахтарем. І так, було чуть важко, але все ж таки ми змогли забити. І дякую команді за результат.
Макс Задерака справжній джокер. Як його привітали в роздягальні?
Так, та як, ми, ми всі вже привітали, а він бо ще давав інтерв'ю, він зайшов, і ми всі його підняли і почали кричати Задерака. І так.
Перемога дасть емоційний поштовх команді і дещо е, покращить атмосферу і психологічний стан у команди.
Так, звісно, перемоги завжди піднімають настрій, хорош на тренувці, на... Та, та, також на матчах це до, додає впевненості, <clears throat> тому що ти бачиш, що ви можете перемагати любу команду, і так, я думаю, кожна перемога дасть позитивний результат.